Доброго дня!
Вас вітає канал двадцять два плюс.
Зараз ми знаходимося за крок до кабінету інформатики. Там кипить якась робота.
Давайте зайдемо і поглянемо. Чим ти займаєшся?
Зараз я вчуся робити зміст.
А чим це він тобі допоможе у майбутньому?
От уявіть собі, коли ви працюєте у Word над якимось проектом, у вас є можливість створити автономний зміст, який буде змінюватися незалежно від того, як ви змінюєте сам проект. Вам не потрібно буде вручну переробити кожного разу цифри сторінок та передруковувати надпис. Таким чином, ми уникаємо багатьох помилок та отримуємо ідеальну точність і швидкість роботи.
А сенс твоєї роботи полягає в чому?
В тому, щоб навчитися правильно і швидко робити зміст.
Дякую.
Дякую.
Мікрофон твоїй колезі Тетяні.
Дякую. Доброго дня! Як вас звати?
Добрий день, я Черненко Вероніка, учениця десятого класу.
Я знаю, що у вас створено е, блог. На яку тему ви працюєте?
Я працюю над проектом на тему Біла Церква в Другу світову війну.
Е, і що ви робите на цьому проєкті? Що ви створюєте?
Ну, ми ем, шукаємо інформацію на цю тему. Ось недавно ми ходили в краєзнавчий музей е, на відповідну екскурсію і е, дізналися дуже багато цікавих фактів про цю подію.
Е, ну, ця тема дуже актуальна на даний момент. Е, ви щось корисне для себе дізналися?
Звичайно, завжди корисно дізнатися про історію свого міста, е, а особливо в таку, такий визначний період.
Дякую вам велике. Продовжуйте в такому ж темпі працювати над своїм проектом. Передаю слово своїй колезі Олександрі.
Дякую. Привіт. З ким я розмовляю?
Добрий день. Я Валерія Бернова, учениця десятого класу.
Над чим ти зараз працюєш?
Я працюю над колонками, які в подальшому мені допоможуть створити шкільну газету.
А хто тебе навчив їх робити?
Цьому мене навчив наш вчитель з інформатики Anatoli Савельович.
А звідки ти взяла інформацію, яку ти помістила в своїх колонках?
Ну, інформація у мене йде з моєї голови і з шкільних всіляких новинок.
А ця робота для тебе цікава?
Так, мені дуже подобається над цим працювати, це дуже цікаво і захоплююче.
Дякую за інтерв'ю. Ну що, вам сподобалось?
А нам дуже.
До нових зустрічей!
Па-па!
Привіт.
Добрий день.
З ким я розмовляю?
Я Валерія Бернова, даю слово своїй колезі Олександрі.
Яке добро, що вам сподобалось?
Нам дуже.
До нових зустрічей!
Па-па!
Мама!